Привіт! Це шоу торкає важливі, але часто особисті історії. Тут не буде історій з кров'ю та графічних подробиць військової служби. Але іноді ви можете чути лайку героїв, як, наприклад, в цьому випуску. Повторюю, цей подкаст про особистий досвід героїв, тому він може не сходитися з вашим. Але впевнена, що ви зможете зрозуміти його і так. Ви слухаєте подкаст дев'ять один нуль три «Рівність в умовах війни». Мене звати Софія, і в цьому подкасті ми обговорюємо виклики, з якими стикаються військові. Вечір середи. Я сиджу у своїй київській квартирі і думаю про структуру інтерв'ю. Як почати? Що спитати? Коли говорити? Зустрічаємося ми з Владом рівно о вісімнадцятій годині. Точно вчасно, ні секунди спізнення. Одразу роблю комплімент його армійській чіткості. Пройшов вже тиждень з моменту нашої першої зустрічі, і я трохи нервую, бо боюся злити інтерв'ю або пропустити якусь історію. Проте Влад по-братерськи посміхається мені і починає говорити. Я заспокоююсь і уважно слухаю.
Привіт, мене звати Владислав. Наразі я військовослужбовець на посаді старшого кухаря.
Владислав з Хмельниччини, і йому тридцять один рік. До повномасштабної війни Влад жив у Києві, де займався власною справою – кейтерингом. Торік, коли почався повномасштабний наступ Росії, він, як і тисячі свідомих українців, не роздумуючи, пішов волонтерити. Від початку повномасштабної він готував їжу в одному із столичних ресторанів. Щодня його заклад забезпечував обідами бійців ТРО, а також літніх людей, які не могли подбати про себе самостійно.
То ми там годували на п'ятсот-сімсот людей щодня. Ми забрали їжу, до нас приходила Астаф'єва, чистила картоплю з її картопляними військами. <laughs>
Коли вже в закладі стало менше роботи через зниження запитів, Влад пішов на іншу кухню, а згодом працювати в ресторан. Він був адміністратором, коли зустрів Павла.
Коли почалась війна, я через тиждень вже почав шукати, де можна йти волонтерити, допомагати готувати їжу. Тому що я не зміг сидіти вдома, просто на це все дивитися. У мене навіть не було думки такої, щоб взяти просто і втікти з Києва і сидіти десь там никатись. Ні. Навіть коли там сильно, сильні були обстріли, ніхто навіть не думав кудись тікати.
Влад і Павло познайомилися на сайті знайомств. Обидва мали чітку проукраїнську позицію і бажання діяти. Цього стало достатньо, аби об'єднати двох незнайомців. На той момент Павло вже служив в армії з дві тисячі двадцять першого року як строковик.
Через два з половиною тижні я до нього поїхав в Миколаїв, коли, коли він був на реабілітації в Миколаєві, я до нього поїхав з Києва. Минулого року, виходить, ми з Павлом осінню чотирнадцятого жовтня відкрили нашу першу кав'ярню в Києві.
На початку грудня ми відкрили другу кав'ярню в Києві. Працювали досить добре, скажімо так, набирали обертів, і потім в один із вечорів ми ще з ним розмовляли, і щось зайшла розмова за те, щоб я пішов служити. І, перш за все, зіграло те, що вже не в змозі було переносити те, що постійно на відстані, і ми хотіли, скажімо так, бути постійно разом. Щоб хоча б там не в одному підрозділі, а хоча б в одній частині, що можна було бачитися частіше. Тому що до грудня місяця минулого року, скажімо так, до початку наших відносин, ми бачилися два рази. Тобто це коли я до нього їздив в Миколаїв, це було на початку червня місяця, і в вересні, коли він брав відпустку.
Хлопці разом вирішили, що Влад теж має долучитися до Збройних сил України у підрозділ Павла, адже стосунки на відстані, коли майже щодня над головами вибухали ракети, здавалися чимось нестерпним. Тоді Влад поїхав до свого містечка в Миколаївській області і за півгодини пройшов медкомісію. Його направили до сухопутних військ, хоча він волів служити у військово-морських. Сказали, що немає вакантних місць і треба чекати. Владислав сказав, що чекатиме скільки треба.
Я приїхав, стояли в черзі, там черга була велика, багато було хлопців і мужиків. До мене підходить начальник військкомату, каже, ідемо зі мною. Я йду з ним до нього в кабінет, каже, дивись, каже, я туди, куди ти хотів, зараз моя секретарша п'ять хвилин зробить тобі документи, завтра в шість ранку відправка, і їдеш додому збиратися. Кажу, окей, окей. Все, я виходжу, на мене всі так дивляться, думають, що це було, а що це він туди ходив і що взагалі відбувається. І все, і, скажімо так, з чотирнадцятого січня я вже був в лавах зе ес у. Я потрапив в ті війська, які потрібно було, це військово-морські сили, тому що в нього частина підпорядковується військово-морським силам. Я потрапив в частину морської піхоти. Тобто це нова частина створювалась. І що саме цікаве було те, що вона створювалась в тому самому місті, де і Павла частина, але на той момент він був в Донецькій області. Тобто, коли я приїхав туди, ми з ним не побачилися. Ми з ним побачилися вже аж в квітні місяці, коли він проходив перший раз В Л К, щоб підписати контракт. Тобто його частина і безпосередньо його підрозділ приймали участь в боях під Херсоном, в Донецькій області вони були і є зараз, але він зараз знаходиться в частині, тому що ми вже, скажімо так, з, здається, з лютого місяця цього року працюємо над тим, щоб він перевівся до мене, щоб ми служили разом. То ми думали, що це зробити, скажімо так, досить просто, як виявилось, взагалі не просто. Тобто бажання – це одне, але наша українська бюрократія – це зовсім інше.
За законом України, щоб перевестися в стан мобілізованого, військовому строковику треба пройти начебто нехитру процедуру – військово-лікарську комісію, скорочено В Л К, і підписати контракт, тому що без цього строковик не може служити з мобілізованими. Тому в квітні дві тисячі двадцять третього року Павло пройшов свій перший В Л К в місті Одеса. Він проходив її протягом місяця, але на фінальному етапі його завалили, вписавши діагноз по неврології, який визнав його непридатним для бойових задач.
Коли його завалили перше В Л К, його визнали обмежено придатним. Тобто в нього була паніка і істерика, тому що він не знав, що, що далі робити. Я поконсультувався з деякими людьми і сказали, що ми можемо це рішення оскаржити.
Наприкінці травня пара, заручившись адвокатською підтримкою, відправила оскарження висновку до адміністративного апеляційного суду в Києві. Відповідь довелося чекати півтора місяці. Адвокат написав три адвокатські запити та не отримав відповіді на жодну. Хоча за законом встановлено, що відповідь на запит має бути надана протягом п'яти днів із моменту його отримання. Усупереч закону відповідь прийшла аж в середині липня. У ній йшлося про те, що Павла знову направляють в міжрегіональну комісію в Одесі, тобто в той самий госпіталь, де він уже був, до тих самих лікарів на переобстеження.
І як сказали, що цю статтю, яку ми йому вписали, зможуть зняти тільки в психіатричній лікарні. Тобто для того, щоб її зняти, йому потрібно, щоб його направили в психіатричну лікарню на обстеження до психіатрів, і вони вже або підтверджують, або оскаржують цю статтю. Коли він пішов проходити В Л К, це було в кінець серпня, він просто проходив звичайне В Л К без переобстеження, без нічого. одинадцятого нуль дев'ятого йому видають заключення, тобто нічого не змінилося, взагалі нічого. Він дзвонить до мене і каже, давай я поговорю з цим головним психіатром. Він дає трубку, там питання якісь. Я йому кажу, дивіться, кажу, у вас є лист, який е, прийшов з Києва, так? Я кажу, що там написано? Переобстеження. Ви що робили? Обстеження. Кажу, яке? Ну, В Л К, я кажу, а де знімається чотирнадцята стаття? В психіатричній лікарні. Кажу, так а чому ви не направили на переобстеження? Була тиша, ніхто нічого не сказав. Кажу, ну добре. Коли він поклав трубку, він Павлові сказав, каже, ти статтю не знімеш, тому що ти хворий, в тебе татуювання.
А тепер давайте розберемося, що таке чотирнадцята стаття і чому посилання на неї у випадку Павла є незаконним. Насправді, чотирнадцята стаття про розклад хвороб стосується розладів психіки і має кілька пунктів, за якими кандидатів вважають придатними, обмежено придатними та повністю придатними до служби.
У підпункті чотирнадцять а віднесено захворювання, через які лікарська комісія визнає непридатним до військової служби, а саме різко виражені затяжні психотичні стани, а також психічні розлади із вираженим порушенням або стійкими змінами особистості, різко вираженими клінічними проявами або тривалим перебігом. Пункт чотирнадцять б включає захворювання, при яких осіб визнають обмежено придатними на час війни, а саме помірно виражені або повторні психотичні та непсихотичні стани із сприятливим перебігом. І пункт чотирнадцять в встановлюється особам, які мають минувші, попередні, легкі і короткотривалі психотичні та непсихотичні розлади. Але на час війни таких осіб визнають придатними до служби. З розмовами з Владом я дізнаюся, що у Павла був нервовий тик та ікота, але ці неврози відносяться до пункту чотирнадцять в і не є підставою для обмеження служби. Тому закрадається питання, чому ж Павла визнали обмежено придатним, якщо за наказом Міноборони номер чотириста дев'яносто від вісімнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року ця стаття була скасована? Тож я питаю у Влада, чому, на його думку, його партнеру від самого початку проходження В Л К вліпили чотирнадцяту статтю.
Тому що, ну, скажімо так, він не в дуже добрих відносинах зі своїм командиром підрозділу в частині, тому що в нього командир підрозділу жорсткий гомофоб, ну, причому такий конкретний, тому що від нього були погрози і в мою сторону, ще коли я служив в старій частині. Типу такого, що хочеш, щоб я розповів і зробив славу твоєму Владові в його частині, чи що. І, ну, Павло такий, що він от, говорить постійно правду. Тобто він не буде мовчати, де от потрібно, він постійно говорить правду. Якщо десь якась несправедливість, чи десь щось не так, він постійно говорить правду. І за це його не взлюбили. І, скажімо так, оцим всім нам здається, що, як сказав один товариш з його частини мій, що нас просто хочуть злити з зе ес у. Тобто довести до такого стану, щоб ми самі попросилися, щоб нас списали. В плані того, що от, розповім за вересень місяць, то що йому сказали, що ти статтю не знімеш, ти В Л К не пройдеш, Павла направили в лікарню на два з половиною тижні, психіатричну лікарню закритого типу, щоб зняти статтю. Він там був два з половиною тижні, він пройшов обстеження в головного невропатолога військового госпіталя. Вона його визнала повністю здоровим, тобто підстав для статті немає, тому що психіатри ссилалися на, на неврологію. І в нього там була комісія з двох лікарів, якихось психіатрів. Вони просто листали, дивилися документи, взагалі в нього нічого не питали, просто дивилися документи. І йому кажуть, ми тобі залишаємо статтю. Просто от і все. Він каже, чому? Каже, ну тому що ти хворий, ми тобі її залишаємо. Коли його виписали з цієї лікарні, в нього в виписному епікризі стояло те, що він повністю здоровий. Тобто заключення його лікуючого лікаря-психіатра, завідувачого відділення, він здоровий. Комісія вказала, що він хворий.
Там в епікризі йде спочатку заключення цієї комісії, тих лікарів, які, в яких він був, які до нього приходили, все, що він там неадекватний, хворий, там погрожує судом, незадоволений, отакого от плану. Нижче йде абзац заключення його лікуючої лікарки і завідувачки відділення. Повністю здоровий. Психіатричних відхилень не виявлено. Як так виходить? Коли він з цими всіма документами прийшов у військовий госпіталь, йому його начмед, начальник медичної частини, там, де він служить, дав направлення на перепроходження В Л К, тому що, ну, завжди, коли ти проходиш якесь обстеження в лікарні, ти маєш знову там пройти певних лікарів. Він приходить з цим направленням, його направляють знову ж таки до головного психіатра, капітана Толмачова. Він йде з тими документами, все. Психіатр дивиться і пише йому на направленні, то що дали на В Л К, на В Л К, типу, що в повторному проходженні комісії, щось там, скажімо так, своїми словами, немає сенсу залишити чинним висновок за одинадцяте нуль дев'яте. Тобто він навіть не розглянув ті документи, які йому дали з лікарні, там, де він лежав. І це, і він просто ті документи взагалі не взяв до уваги. Павло каже, а що ж ви документи? Він каже, а вони могли все, що завгодно написати, то таке, фількова грамота.
Для мене ця ситуація звучить підозріло, бо як так нахабно і безсоромно можна порушувати всі правила і списувати здорову людину, яка добровольно стає до лав захисту своєї країни? Тож я вирішую дізнатися, чи раніше траплялися випадки утиску Павла зі сторони його керівництва. Влад надає мені знімки екрану, де чітко видно, як керівник частини прямо виказує своє презирство до Павла. Цитую. Павло, я взагалі перевестися хочу, а для цього мені потрібно підписати контракт або получити статус мобілізованого. Підпишіть мені всі документи, щоб я або підписав контракт, або получив мобілізованого, і на цьому спокійно розійдемося. Ви ж цього хочете, правда? Командир. Ти що, мною командувати зібрався? Павло, я не командую, я пропоную компроміс. Командир. Що мені робити, я сам собі раду дам, та ще й з такою, як ти. Павло. З якою? Не соромтесь, кажіть. Командир. Кого соромитися, кого? Павло. Самого себе. Командир. Сором суспільства – це ти. Чи правильно казати то? Павло. Я приношу суспільству користь. Командир. Сміється.
Ну, так от, ну, ми думаємо, що з лікарні прийшли, скажімо так, висновки не ті, що були йому потрібні тому головному психіатру, тому що там прийшло оскарження того, що він хворий. Тобто там лікарі підтвердили те, що він здоровий. А йому треба було ж казати, що він хворий. Потім Павло прийшов там в дванадцятий кабінет до, до підполковника Глухих Оксани. Дзвонить до мене, він каже, да, я знаю, поговорю. Кажу, дивіться, кажу, чому ваш лікар, головний психіатр, не взяв до уваги заключення лікарів психіатричної лікарні, куди він сам направив Павла на переобстеження. Він каже, я не знаю, напевно, тому що цивільні лікарі менш компетентні, ніж військові.
Ситуація виглядає так, ніби уся медична процедура і діагноз з психічними розладами – це прояв особистого ставлення головного психіатра капітана Толмачова та командира підрозділу Бондаренка до Павла. Особисте ставлення може бути будь-яким, але визначати людину хворою безпідставно, маючи на думці лише її приналежність до ЛГБТК-спільноти, є незаконною діяльністю і порушує не тільки права людини, але й наказу Міністерства оборони номер чотириста дев'яносто від вісімнадцятого нуль восьмого дві тисячі двадцять третього, в якому, на відміну від рішення В Л К, допускається мобілізація за статтею чотирнадцять В.
Як нам сказав мій товариш знайомий, який працював безпосередньо в Одеському госпіталі В Л К в психіатрії, коли я йому в вересні місяці розповів цю всю ситуацію, він каже: вітаю, вас замовили. Ну, типу, Павла замовили, щоб от не допускати його там, от, щоб він сидів, щоб з розуму сходив. Через те, що він відкритий ЛГБТ-представник, через те, що він гей. Але цього прямо ніхто нічого не скаже, тому що як так? Вони цього не скажуть.
Це двосерійний випуск про пару, яка стикнулася з несправедливістю та застарілими упередженнями зі сторони командування. Історія, яку ви почули тільки що, лише початок. Про розвиток подій слухайте в наступному епізоді. У цього подкасту є спільнота для обговорення всіх епізодів. Переходьте за посиланням в описі випуску. Запрошую вас стати більш проактивними. Цей контент створено за фінансової підтримки Європейського Союзу. Вміст публікацій є одноосібною відповідальністю Д В Академії, програми «Медіафіт» для Сходу і Півдня України та не обов'язково відображає погляди Європейського Союзу.